Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Розглянемо сьогодні декілька питань. Перше – війна, доки вона може продовжуватись, ПЕРЕМИР'Я, МИР і ВИБОРИ, які не за горами. Ну і ще групу, яка створена мною, "Патріоти, єднаємося". Почнемо з війни. Хто заінтересований в продовженні війни? Ясно, що Путін заінтересований продовжувати війну. Він доки буде продовжувати, доки його не зупинять. А щоб його зупинити, потрібно, щоб економіка його впала до нуля, а то Європа повинна і Америка добити його так, щоб його економіка пішла вниз. І сильно вниз пішла наскільки, що він зрозуміє, що якщо продовжити війну, то просто його народ Росія з'їсть. Європа багато зробила помилок і ще не допрацювала навіть 19-й пакет, бо більше строге, більше для Росії, росіяни в основному відчують, і економіка Росії. А якщо економіка Росії буде відчувати, відповідно, і Путін зрозуміє, що така ситуація. Може бути об'явлено ПЕРЕМИР'Я в Україні при тім випадку, коли буде така ситуація, що вона зараз така складається, але все одно Російська Федерація, агресор, все одно просувається на нашу територію. Але коли буде така ситуація, як було у 23-му році, коли наші пішли в наступ, тоді Путін може зупинити і сказати, давайте будемо робити ПЕРЕМИР'Я. Доки такої ситуації нема, нема перелому в війні, доки Путін буде наступати. Ще й може бути, якщо буде ПЕРЕМИР'Я, він може посунутись, наступати в Європу. Під час ПЕРЕМИР'Я в Україні він може наступати. Політики європейські розуміють ту ситуацію, і вони все будуть прикладати, ясно, щоб не перекинулася війна на Європу. Тепер, Україна, тепер дивіться по Україні. Чи та влада в лапках заінтересована ПЕРЕМИР'Я? Як буде ПЕРЕМИР'Я, як було сказано деякими особами посадовими, що зразу будуть призначені ВИБОРИ. А як будуть призначені ВИБОРИ, то після тих виборів чи та влада в лапках залишиться при владі. Скоріше, що вона не залишиться. Вона може буде слідковувати чи відчікувати того моменту, коли рейтинг тої влади в лапках буде, менш більше, щоб можна було знову прорватися до тої влади. Бо якщо влада поміняється, вони добре розуміють, ті зараз, які при владі, що їм не місце владі, ну і відповідно розумієте, що їх будуть притягувати до відповідальності в Україні. Тепер слідуючи, так що ПЕРЕМИР'Я може бути, мир може бути тільки такі основи. Ну, ясно, що ще Путін захоче, його компанія, щоб легітимність президента була відповідна. Ну, а відповідно, то відповідно мають бути ВИБОРИ. ВИБОРИ президента. Ясно, що він буде настоювати, що має бути легітимність президента. Легітимність президента могло би бути, якби Конституційний суд прийняв таке рішення. Рішення Конституційного суду немає, то відповідно нелегітимність президента під знаком питання. Так що от є такі аспекти, що потрібно вирішувати. Ну і тут давайте подивимося. ВИБОРИ. ВИБОРИ, як було сказано, що будуть зразу призначені, коли буде ПЕРЕМИР'Я. Ну, за мир то навіть мови нема, що зразу мають бути призначені ВИБОРИ. Зараз багато політиків говорить, що вони згідні там зробити аудит, ще щось тої влади. Но, розумієте, яка ситуація? Коли люди пару місяців чи от півроку тому починають говорити перед виборами, що вони щось зроблять в Україні, важко повірити, бо тому що ті політики, які, ну, з тими політиками, які зараз при владі, вони якраз тим моментом скористалися. Розумієте, я не впевнений в тому, що хтось з них доведе. Ну, от я хочу сказати одне. Якщо народ мені повірив і кандидатуру мою підтримає, проголосує, то відповідно, ну, при всіх ситуаціях, як будуть призначені ВИБОРИ, піду на ВИБОРИ. Так що, розумієте, яка ситуація? Коли я 29 років владу називаю бандитами і документами підтверджуючи, що 29 років конкретно пишу, хто, як, коли, корупційні діяння, на злочинну корумповану систему, пройшовши всі інстанції, я навіть на європейському рівні, на міжнародному рівні говорю, що в Україні немає влади. Мої дописи, ну, багато дописів, ну, поки що під знаком питання, бо тому що одну сторінку закрили, другу заблокували в Фейсбуці, зараз нова сторінка є.
Але в інших соціальних мережах все то, що на протязі 9 років я в соціальних мережах, я все описав, що якщо прийду до влади, стану президентом, то в першу чергу я вам казав і ще раз кажу, що буде термін давності, позовний термін давності на держзраду від моменту незалежності України до сьогодні, до того моменту, коли я стану при владі, коли стану президентом, термін давності на держзраду і корупційне діяння буде скасовано. Вся діяльність, хто порушив, коли порушував, хто зрадив Україну, буде притягнутий до відповідальності. Не буду казати там з 10-го, ще, ні, з моменту з 91-го року. І всі ті моменти, які були допущені тою владою, яка була при тому часі, які в роки, будуть притягнуті до відповідальності. Чи починаючи зверху президента, кінчаючи рядовими посадовими особами. І тому от зараз, по просьбі друзів, була створена група, і просять мене створити партію. Поки група створена, патріоти єднаємось, вже є поза 100 чоловік, наприклад, з вівторка мало, але я думаю, що об'єднаються патріоти. Ми мусимо об'єднатися, всі патріоти, яким не байдужа доля України, які хочуть зміни, які хочуть, щоб в Україні такий прожитковий рівень був, середній, статистичний, європейський, щоб кожен українець розумів, що він захищений, має право на ту і іншу правові відносини з державою, він був захищений не тільки від тої влади в лапках, бо поки що влада в лапках, і мав право на всі питання, право на освіту, право на власність особливо, і підприємську діяльність займатися, щоб ніхто не перешкоджував, ніхто не закривав кислород йому, його праці, підприємницькій діяльності. І ті, які зараз, ще хочу сказати, хто когось посадив за їхні переконання політичні і інші питання, всі справи будуть переглянуті. Обов'язково переглянуті, і хто не винуватий, буде оправданий. Я прикладу всі зусилля для того, щоб державі зробити зміни. Віддам, я скільки разів говорив, я дав слово, віддам життя за те, щоб зробити ті зміни.
Тому що я 29 років, ну, можна сказати, нехтував своєю сім'єю, всіма, ну, можливостями, які можна було досягнути, я все поклав на терези, щоб Україна процвітала і Україну гордився кожен українець, що він є громадянином України. Дякую за увагу, будьте здорові і до зустрічі.